Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Самоіронії Лєрі Мандзюк не позичати. Стендаперка прославилася спочатку завдяки участі у «Розсміши коміка», коли там ще були Зеленський та Кошовий, ну а потім виступами в жіночому кварталі.
І глядачі Лєру обожнюють, адже її історії такі життєві.
Ну а життєві, бо взяті з особистого досвіду. Але там все не так смішно, як на сцені. Для Лєри це лише спосіб самозахисту перетворювати на гумор свій душевний біль, про який вона вперше розкаже у ЖВЛ.
Як наймолодша з восьми дітей у родині наважилася перебратися з рідного села у Київ? І чому Лєра свідомо не поїхала на похорон власного батька?
Ви мене не дурите, ви реально хочете знати щось про мою життя? Першу шутку на «Розсміши коміка» я вкрала. Не шутити про горе, про смерть, про аборти – це настільки глупо. Він був алкоголіком. Це дуже ексклюзивна інфа. Боже, кілько драми буде в цьому інтерв'ю.
Без трагедії нема й комедії. В цьому переконана найбільш гастролююча сольна стендап-комікеса України Лєра Мандзюк. Після повномасштабного вторгнення, каже, повернутися на сцену було непросто, але саме глядачі переконали її, що гумор також зброя.
Люди зараз так сміються, як не сміялися ні раз до того. Настільки щиро, настільки голосно. Я зрозуміла, що я ніколи так і не хотіла виступати, як зараз.
Збираючи по 20 майданчиків на місяць, Лєра не втрималася попрацювати ще й у відпустці. Здійснивши давню мрію, подорож на райське Балі, дала там благодійний стендап для земляків.
Тут є російські люди, і до них часто приїжджають якісь артисти, і наші люди на це лакомляться. Не ходять, але задивляються. Я подумала, так давайте ми теж своє зробимо.
Жартувала, як завжди, про наболіле. Вона найменша з 8 дітей у сільській закарпатській родині. І крім розкішних гірських краєвидів, світлих спогадів із дитинства, каже, обмаль.
Я не розумію людей, які кажуть, от би в дитинство вернутися. Ви дурачки. Що з вами не так, люди добрі? Ви гоніте? Я була така скромна, тячівська, така дика трошки, дівчисько.
Та й коли ж бути принцесою, якщо щодня вона мусила порати худобу та обслуговувати 2 гектари городу?
Це не то, що не жіноча робота. Вона не дитячка, вона взагалі не людська. Це мають робити машини, трактори і все.
Старші брати та сестри Лєри повиїжджали з села ще в її дитинстві, тому на господарстві дівчинка працювала лише з мамою та сестрою. Батька у великій родині теж не було.
Тато пішов, коли мені було 3. Пішов і більше не вернувся.
Мандзюки ледь зводили кінці з кінцями, неабияк підкосила сімейство недуга матері. За кілька років вона пережила два інсульти та була паралізована. Підлітком Лєра вчила маму наново ходити і говорити.
У нас був рік, дуже важкий рік, якраз коли мама захворіла, ми прийшли в школу, і в нас не було зошитів. Дивлюся, що у всіх є, у мене нема. Значить, із нами щось не так.
У зруйнованому дитинстві дівчина звинувачувала батька. У 18, назбиравши купу запитань, вона наважилася нарешті з ним познайомитися. Все як у серіалі, знайшла адресу та поїхала через усю країну на зустріч.
І пожаліла про то в ту же секунду. <laughs> Тому що збулося в картинці все, що про нього розказували. Він був алкоголіком, він не любив дітей. І братів, сестер, маму обіжав, бив. Він коли помер, навіть не було питання про те, чи їхати на похорон, чи ні.
Загалом родину Мандзюків важко назвати дружною. Ще з підліткового віку дівчина вислуховувала докори від матері та сестер, що треба якнайшвидше вийти заміж. Але Лєра вирішила, народжувати як сестри у 16 – не її історія.
Я бачила в телевізорі, що може ж бути не так, що не везде все происходит так, як у нас в сім'ї, як у нас вдома. Що є місто. Я дуже рада, що я не оправдала нічиї сподівання, нічиї з моєї сім'ї.
Найбільше, так би мовити, прогресивними поглядами дивувала Лєру саме матір, яка на найменшеньку мала свої плани.
Вона надіялася, що буде кому принести в старості стакан води. І вона дуже вірила і хотіла, щоб то була я. А зачем вона тоді мене виростила? Щоб що? Щоб я пішла вчитися і жила свою життя?
Саме так слухняна донька й зробила. Запевнивши маму, що повернеться в село, пішла навчатися в Мукачеві на експерта у сфері туризму.
Якщо я піду вчитися на туристичне, то я буду путешествувати.
І хоча з подорожами не склалося, саме в університеті у Лєри стався гумористичний дебют. До того ж дуже несподівано для неї самої.
Я прийшла на конкурс краси, мене не взяли. Не чую вопроса, чого. Вот. І І я попросилася виступити, пошутити про це. І там все почалося. А ведучі на цьому конкурсі сказали, є такий жанр, це стендап. В Ужгороді є відкриті мікрофони. Поїдь, попробуй виступити в них, а вдруг це то. Чому люди сидять і мають мене слухати? Та хто я така?
Але, відкинувши сумніви, стендаперка взяла в борг на проїзд та привезла з Ужгорода перемогу в конкурсі.
В першу чергу, що мені саме сильно нравиться в стендапі, що мене тут держить? Що мене слухають. Коли йде до того, мене хтось слухав. Хто слухає в сім'ї саму молодшу дитину? Нікого не інтересує, що тебе болить, що тобі хибить, що тобі хочеться.
Щоб її почули на всю країну, на допомогу прийшла програма «Розсміши коміка». Відтоді в гумористки понеслося.
Я йшла туди не для того, щоб заробити гроші. Я йшла туди для того, щоб переконатися в тому, що я не дурачок.
Добрий день, мене звати Лєра і я з села. Я не вижу просто смисла скривати, того що по мені видно, не?
Першу шутку на розсміши коміка я вкрала. І от за неї трошки стидно. Но я не сильно себе виню, тому що ну вкрала і вкрала. І що? <laughs> О, знаєш, що я собі купила на перші гроші? Дуже радувалася. Пуховик, теплу курточку.
У коміків Мандзюк врешті побувала 4 рази і витягла з їхнього сейфа 155 тисяч гривень. Фрагменти Лєриних виступів в Ютубі зібрали мільйони переглядів і зробили з дівчини зірку.
Недавно мама знайшла в мене в кармані презерватив і питає мене: Лєра, що це? От що це, Лєра? Кажу: мам, ви не занадто пізно почали цікавитись цим питанням?
Не смішно з подібних жартів було лише членам її родини.
Один із старших братів більше року зо мною взагалі не говорив, не спілкувався, тому що він не розумів, як можна то, що в нас в сім'ї не прикольно, виносити на люд і ще й на сміх. То ганьба.
Але саме за безкомпромісну відвертість глядачі полюбили комікесу. Перша популярність швидко принесла й перші чималі гроші. У Мукачеві Мандзюк усе частіше стали запрошувати на виступи та корпоративи.
Мама боялася, остерігалася того, щоб я не стала представницею легкої поведінки.
Така доля, на щастя, Лєру оминула. 2020-го гумористка приїхала до Києва та стала постійною гостею жіночого кварталу. В шоу її почали запрошувати ще з перших концертів. І тоді компліментів у її бік не шкодував навіть Володимир Зеленський.
Мені казав, що я смішна і що я молодець. Я йому казала, ви теж. <laughs> Ви теж умнічка, старайтеся. <laughs>
Та, бува, не всі глядачі сміхом відповідали на жарти Лєри. На одному з виступів на дівчину із зали полетіли меблі. Вочевидь, глядачеві не сподобалась манера спілкування стендаперки.
Так буває. І я була не обтесана, нарвана, я сама винувата. Но є таке, що люди чують то, що їм не нравиться. Вони сприймають це на свій особистий рахунок і обіжаються. І я не можу казати, що мене це розстраює, тому що я роблю це не спеціально. Якщо людина обідалася, це її проблема.
Та попри критику, цензуру в гуморі запроваджувати не збирається.
У мене нема теми, про яку я би не могла поговорити. Гумор для того і є, щоб зробити з любої неудобної, з любої тяжкої теми щось, що легше сприймається. І не шутити про горе, про смерть, про аборти. Це настільки глупо, як не робити операцію тим, хто її потребує.
А поаплодуйте пари. Хто парами прийшли? Угу. Бісите мене.
Без цього жарту довго не обходився жоден її стендап, але все змінилося наприкінці 2021-го. Тоді й у самої міс Незалежність з'явилися стосунки.
Раніше я боялася проявляти якісь елементарні речі, як там любов, добро, щось таке. Така, ні, я вище цього всього. Я занадто крута, щоб проявляти любов. У мене сердечко розм'якло, ніби. Мені назбиралося багато любові, яку я хочу віддавати. Любити когось поряд кожен день – це вау, який подарунок.
Дівчина тішиться, адже їхні взаємини з обранцем повністю протилежні тим, що мали її батьки. Але ділитися щастям публічно, ба більше показувати таємничого коханого, Лєра категорично не хоче.
Це моральна катастрофа. Люди публічно сходяться, публічно одружуються, потім публічно розходяться, знаходять, ну це просто, ну я блювати хочу.
Нині дівчина задоволена своїм особистим і не припиняє будувати нові творчі плани, один з яких – дати сольник в Одеському театрі опери та балету. Це її заповітна мрія.
Це щось грандіозне, це щось супервеселе, це якась перемога, це здійснення мрії. І робити це під час війни я не хочу. Сольник в оперному буде, коли ми переможемо. Добро перемагає зло.